15-річна Анастасія Деряга відвідує секцію боксу у Решетилівці лише 5 місяців і вже здобула перше місце у боксерському турнірі, що проходив минулого вікенду у місті Миргород.
На бокс я хотіла дуже давно, але не було можливості сюди поки що їздити. А як почала навчатися в ліцеї, з'явилася така можливість. Взагалі дуже подобається цей вид спорту. У мене все вдається, то чому б і ні? Спарінги, змагання, ну, як на мене, це дуже круто.
Боксерський турнір присвятили пам'яті загиблих воїнів Миргородщини, в якому брали участь вихованці спортивних шкіл різних міст, у тому числі із Решетилівки.
То повезли 11 чоловік, то практично 6 дітей взяли перше місце, двоє взяли друге місце і троє третє місце. І перший раз прийняли участь дві дівчатки. Це Настя і Софія. Значить, Настя прекрасно здобула перемогу, зайняла перше місце. Перший раз і хороший результат для неї, і така уверена, показала себе. Крепс теж Софія виступила, але вона боксувала із вже серебряною чемпіонкою України.
Нині у секції боксу, окрім хлопців, тренується 6 дівчат.